У меня много было за это время выступлений критического такого плана. Он срывается. Однажды он сказал, надо укоротить язык Горбачеву.
Вітаю незламних українців на YouTube-каналі Rostyslove Production. Головний критик Володимира Путіна з політичних еліт Михайло Горбачов сьогодні помер. Перший і єдиний президент СРСР Михайло Горбачов помер 30 серпня. Останнього лідера Радянського Союзу не стало у віці 91 року. Смерть Горбачова настала після важкої тривалої хвороби, повідомляють російські засоби масової пропаганди. Ми знаємо, що Горбачов не боявся і критикував Путіна.
И моя победа состоит в том, что я покинул власть.
Мы поинтересовались, просил ли когда-нибудь Владимир Путин совета у бывшего президента.
Ну, он все знает. Но каждый хочет все по-своему.
За участі Горбачова розвалився СРСР. Сьогодні час розвалу настає і для Російської Федерації.
С тех пор, как Путин возвращается в Кремль, запреты на разного рода вещи.
Если стержень, нить, так сказать, провести этих законов, то все наступление на права граждан. Не надо бояться своих людей, черт возьми. Люди, в общем-то, хотели бы и все время ожидают от него действий, которые бы восстанавливали диалог.
Але діалогу не було і бути уже не може, знають це українці. Михайло Горбачов був розчарований політикою Путіна уже понад 10 років.
Я могу вам сказать, что он разочарован, конечно, он понимает, это было дело его жизни, свободы, это дело Горбачева. Агрессивная и диктаторская политика Путина полностью уничтожила наследие Горбачева.
Про це місяць тому розказав близький друг Горбачова, журналіст Олексій Венедиктов. Сьогодні, у день смерті Горбачова, я вирішив підготувати декілька фактів і розповісти, чим він найбільше запам'ятався. Горбачов отримав владу у свої руки у віці 54 років. Разом з його приходом почався процес демократизації СРСР, який більш відомий як перебудова. Згодом історія довела, що імперія, утворена на тоталітарному підґрунті, не може існувати на умовах демократії.
Решения перестроечные открыли дорогу, поворот сделали в направлении сотрудничества, в направлении укрепления мира, сохранения мира.
Як ви можете помітити, в останніх інтерв'ю Михайло Горбачов зберігав критичне мислення і визнавав свої помилки. Отже, йдемо до сумної звістки, адже ввечері після тяжкої та тривалої хвороби помер Михайло Сергійович Горбачов. Це відбулося цієї ночі. Вже відомо, що політика поховають на Новодівичому цвинтарі в Москві в родовому похованні поряд з дружиною Раїсою. Про це повідомив знайомий із побажанням близьких померлого. До речі, з дружиною вони прожили у шлюбі понад 60 років.
Нагадаю, що на початку липня стало відомо, що Горбачов перебуває у критичному стані у лікарні, він страждав на цукровий діабет та мав проблеми з нирками. Ну, так принаймні пишуть от всі передовиці, чи приклав до цього Путін руку, ми не знаємо. Але зауважу, що Горбачов був першим і останнім президентом СРСР у період від 15 березня 90 року до 25 грудня 91 року. Крім того, він був останнім генеральним секретарем ЦК КПРС та головою президії Верховної Ради СРСР. І зараз багато політиків ідуть. Помер нещодавно і перший президент України Леонід Кравчук, сьогодні Михайло Горбачов. Сподіваюся, що наступний буде диктатор Російської Федерації Владимир Путін.
Есть ли опасность, что окружение, люди вокруг президента могут быть угрозой ему?
Такой опасности у него нет. Окружение достойное. Самое главное, что и близкое, прямо рядом у него. Сколько воров там, коррупционеров. Нет, в таком состоянии страна будет так дрейфовать.
Вокруг него.
І декілька цікавих фактів життя Горбачова. Він народився на Кубані в 1931 році в селі Привольне. Матір Горбачова була українкою. У дитинстві останній очільник Червоної імперії навіть розмовляв українською мовою. Служив у армії, вступив до Московського державного університету на юридичний факультет. Почав будувати там кар'єру комсомольця і в 1952-му вступив до лав КПРС. Потім працював у прокуратурі. Партійна кар'єра очільника СРСР розвивалася стрімко, і вже на 10-й рік свого членства в керівній і єдиній партії Горбачов став парторгом крайкому КПРС Ставропольського управління. У часи Брежнівського застою Горбачов став фактичним господарем Кубані, адже функції першого секретаря краєвого комітету партії не були чітко окреслені. Однак на цьому кар'єра Горбачова не зупинилася. У 1971 році він став членом Центрального комітету КПРС, а в 1980-му став членом Політбюро. 5 років після цього КПРС обрала генсеком партії його, а відповідно і керівником Червоної імперії Горбачова, якому на той момент було 54 роки. Чим запам'ятався Горбачов? Так це антиалкогольною кампанією, більше знаною як «Сухий закон». Крім того, у межах перебудови в СРСР з'являлася багатопартійна система та була відносна свобода преси, тобто гласність. Також варто згадати, що саме в часи керівництва Горбачова сталася аварія на Чорнобильській АЕС, яку радянська влада спершу намагалася приховувати. Аби зміцнити вертикаль влади та стати ближчим до цивілізованого світу, господар Червоної імперії Обійняв посаду президента СРСР 15 березня 1990 року. Старій школі зміни не сподобалися, які відбулися в країні на тлі перетворень низка республік СРСР оголосили про державний суверенітет. Крім того, за результатами референдуму, який провели у березні 1991 року, більшість проголосувала за збереження Союзу як оновленої федерації. Тому почалася підготовка до підписання нового союзного договору. Однак підписання цього договору зірвав черговий державний переворот, серпневий путч ДКНС, під час якого Горбачова тимчасово відсторонили від влади. Ті події прискорили неминуче Радянський Союз на 69-му році свого існування зник із мапи світу. Після того, як майже усі республіки СРСР проголосили незалежність, яку народ підтримав на референдумах, а лідери України, Білорусі та Росії у Біловезькій пущі підписали угоду про припинення існування СРСР. Горбачову не залишалося нічого іншого, як піти. 25 грудня 1991 року він склав з себе повноваження президента. Треба зазначити, що у 1990 році Горбачов став лауреатом Нобелівської премії миру. Мрії про новий союз і підтримка окупації Криму. Після відставки з посади президента Горбачов не припиняв мріяти про новий союз. Розвал СРСР він не вважав неминучим і часто говорив про потребу його відновлення. Крім того, після розвалу СРСР створив власний фонд. У 1996 році він намагався посісти крісло президента Росії, але здобув усього близько 0,51% голосів. У 2016 році в інтерв'ю The Times Горбачов підтримав окупацію Криму Росією і заявив, що на місці Путіна вчинив би так само, бо, мовляв, нібито у Криму цього хотіли. Хоча тоді ж він казав, що якби він був у владі, то Крим був би частиною СРСР. Ну, бачите, друзі, хороших русських не буває. І зазначу, що росіяни недолюблювали Горбачова, звинувачуючи його у розвалі імперії, марення про повернення якої живе у них понад 30 років. Ця нація, знаєте, невиліковна. За ці висловлювання СБУ заборонила Горбачову в'їзд в Україну на 5 років. Та після початку повномасштабного вторгнення, за словами близького друга, як я вже показував цей фрагмент, Олексія Венедіктова, Горбачов був дуже засмучений діями Путіна, першого і останнього президента СРСР не змусили сумувати вбиті окупантами українці, а лише те, що Путін зруйнував справу його життя. Останні роки життя Горбачов прожив у Німеччині, а згодом повернувся до Росії, де й помер 30 серпня. Дивний збіг обставин, сказав би я. І буквально щойно з'явилася інформація від глави Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Вона сказала, що колишній президент СРСР Михайло Горбачов відіграв вирішальну роль у припиненні холодної війни та падінні залізної завіси.
Михайло Горбачов був лідером, якому довіряли і якого поважали. Він відіграв вирішальну роль у припиненні холодної війни та падінні залізної завіси. Це відкрило шлях до вільної Європи, сказала Урсула фон дер Ляєн у Твіттері. Дякую, друзі, що дивилися. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ставте вподобайки, залишайте будь-який коментар в підтримку цього відео, аби більшість українців побачили цю історію, яку я сьогодні підготував. Ну і очікуємо на той момент, коли ми побачимо головного кримінала, головного диктатора 21 століття Владимира Путіна в наручниках у Гаазі. Бог існує, Бог все бачить. Він буде відповідати як на землі за всі злочини, як він, так і всі військові Російської Федерації, так і потім будуть відповідати вони на суді Божому.